Взяла окуляри, бо вже сонце дуже світить в очі. Сьогодні друге березня. Приїхали знов відвідати наш майбутній домик. І покажу вам, які вже бруньки на тому дереві. Дивіться. Таке враження, що там є листочки. Віта каже, що магнолія. Не знаю, подивимося. Може і магнолія. Я собі тоді уявляю, якщо вона не замерзне і будуть морози, як то буде гарно. Чуєш? Віта каже, що дерево магнолія.
Так я тобі зразу сказав, що магнолія.
Та? Ага, я ніколи просто не бачила магнолію, як вона починає розпускатися. Нічого, ми приїдемо і будемо знімати, як вона розпускається.
Тоді, коли ми знімали, як дощ падав, я казав, що напевно магнолія.
Так? Напевно. Бо бачиш, появилися збоку якісь отакі маленькі листочки, а це, напевно, квіти. Оце.
Та, та.
Оце квіти, а оце листочечки.
Та.
Ну, подивимося. Ну, давай, розказуй, що ти думаєш. Якась нова ідея прийшла тобі до голови?
Нова ідея?
Так. Чи ще ні?
Ні.
Ні?
Ні, то вже будемо на місці думати про нові ідеї.
Угу. Ну, тут не знаю, якою фарбою треба помалювати, щоб воно не облуплювалося. Напевно, вони підібрали якусь фарбу не таку, що зовнішню.
Наталя, та то невідомо, коли малювали.
А може, невідомо, коли мальовано. Так, скільки градусів?
дванадцять.
дванадцять? Не видно, вигоріло. Напевно, той градусник давно висить.
Там, якщо приглядеться, то видно.
Ага. Слухай, я так собі думаю, що ми оце лишимо, ми не будемо міняти. Хоч Міша казав, тих павуків треба позабирати.
<laughs> Павуків заберу.
Я рахую, що їх треба помалювати гарно на чорно.
Там міцно стоїть, що тут.
Міцно стоїть, не треба нічого забирати, нащо нам лишні гроші тратити.
Да. Я як, я їх болгаркою почищу, помалюю, та й буде все.
Ми їх лишимо. Слухай, їх можна помалювати на золоту фарбу, тоді воно не буде виглядати як павуки.
Ні, не треба золото.
Подивимося. Ну, слухай, я їхала і дивилася, ніде ні в кого, дивися, навіть на першому поверсі нема ґратів. Я цілу дорогу їхала, спеціально дивилась, нема ґратів, значить тут безпечно.
Тільки тут є. Тільки тут є.
Ну, тут тільки на низу, а наверху, може, і не треба буде тих ґратів ставити, нащо? Ну, подивимося, попитаємося людей.
Якщо ти захочеш, то я тобі поставлю.
Я думаю, що тут безпечно.
На, на оце во, на оце вікно можу поставити, якщо хочеш.
Думаю.
Так?
Не на вікно, то треба на балкон цілий ставити.
Ну, на балкон, на балкон маю.
Ні, спальня не буде з цього боку.
Як не буде?
З другого боку, я думаю.
А що зробив?
Ну, я не знаю. Там тихіше від дороги.
Ну там буде спальня і тут буде спальня.
Ні, наша спальня.
Тут більше, тут більше спальня.
Ну, подивимося. Подивимося, наскільки тут від дороги шумно, бо цей будинок то він трошки затуляє. А як ми ще посадимо туї, то воно взагалі буде тихіше.
Знаєш, я думаю, що від оцього, від оцієї дороги можна поставити пластик, щоб не шуміло. Та й все.
Не знаю.
Подивимося.
Не так просто пластик поставити.
Так що от такі справи.
То не так просто поставити пластик, це е, треба дуже міцний фундамент, що його вітром не знесло.
Ну, та, та. Ну, це такий пластик, знаєш, хто при дорозі у нас стоїть там.
Та знаю, але то не просто поставити, це ґрунтовні роботи.
Ну. Дивися, тут можна щось посадити замість цього каміння, правда? Тут можна посадити якісь квіти гарні. Цікаво, що це за кущ. Треба буде подивитися. Ні, ну ці туї дуже добре, що тут посаджені. По-перше, вони шум теж закривають. І по-друге, відгороджують від сусіда. Дуже добре, що вони тут є. А то сусід посадив, між іншим, то не наші. Та й добре, бо менша ділянка би тоді була, бачиш, наскільки менша.
Угу.
Ми собі тут щось посадимо, якісь квіти свої. Це дерево цікаво, воно цвіте чи ні? Слухай, я думаю, що ми отут зробимо паркан і посадимо туї. А якщо ми будемо купляти той будинок потім колись, то ми просто ті туї зріжемо. Туї, на, на туї не треба дозволу, вони будуть невеличкі. Ми їх просто зріжемо та й все.
Які туї ти хочеш? Де, як ти хочеш туї?
Отако попри цю дорогу, щоб відгороджуватися від е, дерев, від дороги, щоб було шуму менше.
Та ті туї, знаєш, скільки будуть рости?
Скільки би не росли, але вони вже виростуть і вже буде тихіше. П'ять років, як мінімум, ми беремо, зразу купимо великі туї, не маленькі, зразу великі. Отут от посадимо, і все, і буде прекрасно.
Правда. Не знаю.
Там будинок заселя... затуляє, а тут затулять туї, і все. Я тобі скажу, нам оця дорога, вона не принципова, ну сам подумай. Ми з другого ж боку будемо заїжджати, звідти. Ми собі заїхали, а тут зразу відгородилися, бо невідомо, чи ми взагалі будемо то купляти. Розумієш? І вже видно, що ділянка відгорожена і буде мати чистий спокій. Окей? І не буде так шумно. Тут навіть можна паркан поставити, він вже буде глушити. Такий бетонний. Продається такі прям бетонні плити. Ну, будемо бачити. Вже як переселимося, то буде видно. Щось хочеш сказати? Нічого? Ну, то добре, тоді їдемо далі гуляти на роверах. Провідали наш домик, чекай нас, вже четвертого числа буде умова заключена, і ти вже наполовину будеш наш.
Ух, доміна. Ну все, усім па-па. До наступних зустрічей біля нашого домика.